Don't touch my.
Отже, всім привіт, дорогі друзі, з вами Робі Ві. І я сьогодні навчу вас, як зробити своє інтро, як поставити ваше інтро на, ну, до вашого відео. Отже, спочатку для того, щоб зробити своє інтро, вам потрібно зробити ось що. Вам потрібно зайти в YouTube. Зараз зайдемо. До речі, друзі, так ви бачили тепер мій екран, у мене там Deadpool. Отже, зараз дивимося. Пишемо інтро без текста. Звісно, по-російськи. Е, ось, наприклад, е, ось це інтро. Є ось таке ось інтро. Е, ось тут е, скачати можна, ну, внизу ось тут. Але я вже інтро скачав без тексту. І зараз вам його покажу. До речі, там фотка мого брата була. Але то таке. Далі, щоб, щоб зробити інтро, вам знадобиться програма VideoShow. Ссылку на скачування я виложу. Ось ця програма VideoShow. Ми перегортаємо. І нам потрібно відео правити. Тут вибираєте будь-яке ваше відео, ну, інтро, яке ви захочете. У мене, наприклад, воно десь було в download. Ось воно. Це інтро. Це не моє інтро, зразу кажу. Я його скачав. Ось воно ось таке. Дивіться, спочатку. Ось таке. Ви, ви, мабуть, спитаєте мене, як поставити сюди текст. Ми перемотуємо приблизно до того часу. Ось ту, сюди. І тепер заходимо в ProEdit. Ось він. І вводимо підзаголовок. Створити. Вибирайте назву каналу. У мене Робі Ві. Я вам показую, як це зробити, тому що собі в мене вже зроблено з допомогою мого друга. Він мені це все навчив зробити. І ви розтягуєте, як вам воно потрібно.
Е, якось так, я думаю, зараз у нас сюди повинно вийти. Ось так. І ви його розтягуєте ось звідси до звідси. Ось так. Робите і тепер дивіться. Створити. Ой, чорт. Тепер пишемо ОК і дивимося, що в нас вийшло. Також, коли ви робите підзаголовок, ось цей, ви зможете його налаштувати в колір, який вам сподобається. Скільки він буде ви там. Е, шрифт Робі Ві, Робі Ві, Робі Ві так, Робі Ві так, отак, ось так. Е, цей це лагав у мене. І так далі, друзі, ви зможете вибрати. І зможете фонт вибрати. Я ще не розібрався, що це, і розбиратись не планую. Отак, друзі, ми зробимо свої, ем, своє ось це, воно у вас збереться. Але в мене воно вже є. Ось це все ми поки що видалимо. Ось це. І ось це. Ось тут я, здається, робив брату. А, це не закінчений. Тут уже в мене є готове, але це не моє. А щоб е, додати це до вашого відео, ви, ви, ви можете взяти своє. Добре, друзі, я зараз е, знайду, знайду своє. Pictures, Funny, камера, В К. Почекайте, друзі, одну хвилинку. Ось, друзі, я знайшов своє інтро. І дивіться, ви вибираєте своє інтро і будь-яке відео. Я виберу ось це інтро, яке я завантажив. І тепер дивіться. Ну, тому що в мене відео нема.
І ось тут наступне інтро. Тут це нічого не трогайте, просто ну. Ось так, друзі, ви можете зробити своє відео зі своїм інтро. Що ж, друзі, я дякую всім за те, що ви подивилися цей відеоролик. Всім пока. Ну, надіюсь, маю надію, що це відео вам допоможе в своїх YouTube каналах, але одна умова все-таки в мене до вас є. Якщо ви хочете використовувати цю інформацію для себе, ви маєте право робити лише українсько- українськомовні канали. Зрозуміли? Тепер па-па.